У святковому строю стоять ті, хто продовжуватиме ратні героїчні традиції воїнів-прикордонників, своїх батьків та дідів. Серед цих хлопців і дівчат, котрі покликані стати високопрофесійними офіцерами, понад 25 золотих медалістів, стільки ж випускників військових ліцеїв. Майже 50 курсантів продовжують сімейну традицію. Для них настала пора зустрітися з реальною дійсністю військової служби, де загартовуватиметься характер, відточуватиметься воля і постійно вдосконалюватиметься військово-професійний рівень. На свято завітали батьки курсантів, представники обласної та міської влади, народні депутати України, ветерани Великої Вітчизняної. У своєму виступі голова облдержадміністрації Віктор Коцемир зазначив, що відтепер починається становлення кожного курсанта як людини військової і надійного захисника вітчизни. Першокурсники поклялися обороняти Україну, сумлінно виконувати обов'язок та неухильно додержуватися Конституції та законів України.